То щось зловив. Чим довше я тут, тим більше хочу такий причеп купити. Ну, народ знає, що вони тут роблять. Стандартний американський відпочинок. Свій човен і десь погнав. О, на такому перейти через Тихий океан. Доброго ранку. Сходить сонце, люди пакуються. Це bait shop, ну, тобто, де всяке можна купити. Тут якісь рибки і так далі, якісь ці креветки різні, живі, заморожені, коротше, куча всякого. А там далі, може, буде видно, що це самий великий нафтопереробний завод в Штатах. Ну, їх декілька, які називають самий великий, але це дуже великий. Колись тут аварія була, <laughs> і мало нікому не показалося. А це тема для рибаків, автомати, які роблять ice. Да, і ти коли накидав на льод. Ти коли накидав, ну, типа риба є, да, приїжджаєш, кидаєш cool box і цей. Я, до речі, cool box сьогодні забув взяти. Ну, подивимося. Сьогодні будемо ловити sea trout а, тобто морську форель. Це такий зранку. От <laughs> щось від якогось човна залишилось. Оце сход. Так, оце дамба перед морем. Я тут ніколи не був, це мій приятель, американець італійського походження. Зове мене іноді, кличуть на рибалочки. Я давно прошу, типу, поїхали на пляж, покажуть, ну, як на пляжі ловити, але він цей. Але щось не хоче, каже, типу, я і до пляжу трішки довше їхати, хоча півгодини, але сьогодні якраз зрозумів, ми по швиденькому, да, що на сьому зібрались десь до першої, до другої. Цей, що це за віселиця? <laughs> Непонятна хренька якась. Це <laughs> затока мексиканської затоки. Називається ну, вона Х'юстон, Галвестон. Там далі ми от колись їздили, там, де Black Drum відео є, а цей. Зараз я зум зроблю. То ми там були. Так, зараз ховаюсь, бо вон поліція щось стоїть. Хто дивився Форест Гампа, то це ці креветочні човни. Ну, це вони поменше. Там є побільше в океані. Це, мабуть, у цій затоці вони ловлять. Це, чи може на малу рибу? Я запитаю хлопця, ну, скоріш за все, це ці креветочні. А, ні, це не. Оце кругле, це вроді би на цих, на крабів. Ну, не факт, не факт, не знаю, не знаю. Да? Ну, тобто воно таке, я запитаю.
А оце дамба прямо уходить в море на 3 кілометри, чи 3 мілі, чи 3 кілометри. Вон весь флот. Ну, тут один з самих великих нафтоналивних, вроді би кажуть, що самий великий в Штатах, але там завжди більше в Новому Орлеані чи тут, ну, але воно все громадне. Це декілька нафтопереробних заводів, декілька цих, декілька портів тут. А, вроді отут, да, отут, де ми заходимо зараз, трішки далі, ліворуч, там самий великий, вроді би, сухогрузний порт. Тобто, типа, в LA такий же приблизно, да, але тут щось саме велике по портовому цьому обслуговуванню. Все, як правило, привозять сюди, тут же воно ж десь в Х'юстоні чи навколо переробляється, перепаковується, перезбирається і опять кораблями вивозиться. Ну, і тут є залізниця, да, але, ну, якби не так дуже розвинута, і, як правило, залізниця там з регулярними грузовими потягами, да, що вони вивозять ну, те ж саме завжди, да, там, з кар'єри чи щось таке. Да. В основному який такий промисловий груз возиться на цьому, на потягах, ну, на фурах. Оце як народ зазвичай ловить рибу, приїжджають, стають, є мусорка, є туалети. Це ми їдемо, це безкоштовно, тобто ми безкоштовно заїхали. Ну, але у тебе є fishing license, да, яка коштує там. А, все, я купив, да, у мене в телефоні є. <laughs> То я забоявся, що це коштує 60 доларів на рік, там чи 70 там з податками. Fresh water, salt water, тобто на морі і на водойомах звичайних, на водоймах і на цьому. А от на якомусь шикарній старій машині чувак щось ловить. Ну, народ знає, що вони тут роблять, тут у них це їхнє хобі. Коротше, ліцензія коштує 60 доларів, ну, почти 70 кожен рік, але її обов'язково брати, іначе буде це, іначе буде, якщо ти без ліцензії, це criminal case. Тобто на ровному місці можна criminal case собі, ну, тобто кримінальне провадження схопити і в історію попаде. Ну, коротше, таке. Criminal case історію мати собі, то таке собі задоволення, тому що завжди, коли йдеш на роботу, ну, устраєшся на роботу, завжди перевіряють. Да? Якщо є criminal case, то таке. Можуть не взяти. То щось зловив. Щось є. Схоже на морську форель.
Ну, народ, в принципі, стоїть отак вдоль берега, щось ловлять. Ну, в принципі, прикольно, посередині моря і так далі. Там і не дуже видно, зараз подивимося, видно. Ні, не видно, не видно нафтопереробний завод. Цей завод, хоча я знаю, він тут рядом. Тут один справа, інший зліва. Великий це якраз з мексиканської затоки нафта приходить, переробляється. Ну і потім, в принципі, тут і тут, тут десь її і всю використовують. Хімії багато звідси йде, да, що хімічна промисловість розвинута і перевозять. З одного боку. Ну, з іншого боку, тут великі відстані, тут великі ці, що воно сюди їхати, да, що вся хімія є її багато, да, ну, всяких заводів, але дуже далеко, це все так, то знаєте, їхати 100-200 кілометрів від цього, ну, до Х'юстона, вроді би воно і недовго, да, але до Х'юстона 50 кілометрів тут, що в кілометрах, а до типа, де весь народ живе, тут кілометрів 100, 100 більше, да, годину сюди, годину 20 їхати, там швидко 80 миль на годину, да, там 70-80, ну тобто це 130-140 кілометрів там їдеш. Так що так. Швидко сонце встає, от буквально скільки, 15 хвилин тому воно було внизу, тільки сходило. Ну це ближче до екватора, воно швидше тут встає, швидше сідає. Дуже незвично, коли ну, звикаєш, що в Україні цей схід. А, ну чи захід, ага, там сонце почало сідати, ще у тебе там є годинка всі свої справи зробити, да, там, вдома чи там на городі. Тут ні, тут тільки сонце вроді сідає, херак, все темно. Все якби, все мусорки є, ставлять, забирають, вичищають. В принципі, от чисто, реально, такого сміття не видно. Нічого не видно. А, написано, що купатися не можна, що дуже сильна течія на свій ризик. Ну тут би вряд ли купалися, тут таке собі. Не пляж, нічого. Ну, може хтось купається, може на рибалку покупатися. В принципі, нормально. Ось де є риба. От де оці пелікани кружать. Чим довше я тут, тим більше хочу такий причеп купити. Звісно, класно було б спринтер купити переобладнаний, але він коштує 150 штук, мінімум сотню доларів. А от такий прицепчик стоїть 15-20 тисяч в кредит на кучу років, то 200 доларів в місяць платиш, а так приїхав, зупинився на ніч, да, там шашличок туди-сюди, а зранку рибалочка. Ну, і там речі всі рибацькі <laughs> можна в цьому причепі тримати. Єдине, якби, складніше, що їх не можна біля дома тримати, що треба десь на стоянку, на стоянці, скільки ті стоянки коштують. Ну, я думаю, то в принципі, як є таке. Якщо ти питаєш, скільки коштує тримати яхту, то тоді, значить, тобі ще рано яхту купляти. <laughs> Так і, мабуть, з цими прицепами і все більше. А от такі ось поплавочки. Ще отут один.
Береться маленька рибка, називають її мулет. Ну, воно таке не карась, не окунь, щось таке. Полукарась окунь, <laughs> ну, щось таке. Невеличкий десь палець. До речі, багато дельфінів тут плаває. Вони цей. В общем, типу, ловля на живця, але на поплавок. Закидуються, да. Ще на shrimp, на живу креветку. Ну і от подивимося, що буде. Щось небагато народу з одного боку, але це ми, в общем-то, в кінці цього. А в кінці дамби сидимо. Закинулося, не дуже клює, чекаємо. Так, оце круїзний лайнер. Це бурова платформа на два верстати. Правда, швидше і дешевше бурити, але все одно бурить. Ще один лайнер. Ще у нас он. Паром, зараз десь тут паром буде. Ось паром іде. Ну, і там кораблі чергою стоять. Що вам тут скажу за умови? Зранку було десь плюс 5, зараз може плюс 8, максимум плюс 10. Повністю зимній одяг, термо, все і так далі, і так далі. І обкусали комари. <laughs> Вон, руки покусані, ноги покусані, <laughs> де було. Блядь, плюс 5 комари поз'їдали, це капець. Хто на барже? <laughs> Якась баржа з екскаватором, щось таке. Ну, тут, в принципі, цей весь залив, він такий метр два глибиною, але отут, де канал, фарватер, то він до 20 метрів глибину прокопаний. Оце можуть, вони щось плавають тут, ходять, ремонтують. Щось таке велике. Це гідроковш якийсь, да, такий. Навряд чи, щоб вони перевозили, вони, ну, просто так, вони, скоріше за все, фурою перевозили. Екскаватор, щоб корабль ганяти. Стандартний американський відпочинок. Свій човен і десь погнав. Території великі, двигун потрібен потужний, щоб десь можна було за годину десь доїхати. Якби то був би там 20, там 5-10 сильний, то це довго <laughs> б тут би йшов. Так, ось іде цей красавець, мене попередили, що він нас може змити, що від них хвиля буває метри вищі, якщо якби <laughs> вірні умови, там вітер і так далі. Що можуть оцей наш, ну, як це назвати, горочку, да, просто хвиля може йти швидше, що воно заливає тут. Що чекаю, щоб не змило. Літають на гелікоптерах. Трішечки.
Ось. Вихідні, народ ходить. Без паруса, хоча вітер нормальний, ну да, тут може бути течії з парусом тяжко контролювати було б. А щось дуже велике пливе. Зараз підпливе, подивимося, щось дуже велике.
Oh, that's really big.
Дуже-дуже великий.
I was wondering if you could get it back in now.
Але це контейнеровоз.
That's what I'm kind of hoping is if they get tangled up, you just pull it in.
Не авіаносець, звісно, але тут авіаносців немає. Трішечки є дельфінів. Тільки що тут були. Почекаємо. Yeah. But they're small dolphin, but they're still dolphins, yeah. Вже немає, видать. Набрали воздуху і пішли далі. Ну, є пелікани за цим. Пелікани плавають великі. Із серії "Як скучно я живу". То ось он на якомусь танкері пливе, непонятно. То вроді не авіаносець, не танкер. Ось під парусом. Ходить так красиво, вітер такий класний.
It's like
Активний рух такий. Це якби відносно тихо, тут ввечері вроді багато.
All right.
out here lake.
Let's do a time. What time is it now?
А ось дельфіни.
10.
Вони навіть цілувалися, да.
It's gonna take us a half hour, hour to get to the other place we set up now.
Yeah. What time do you want to stay until?
Maybe 11.
Good.
Чути, як вони дихають.
Yeah, down and
Yeah.
I know. Let me check the bait on this.
I got beer like that. I don't know what you're
I'm gonna rebait them or check the bait.
We got mullet coming in. We see him jumping.
Yeah, you got it coming around this side,
Як можна попасти в проблему. Он човник і цей.
intersecting over here.
І рядом танк підійшов. Так, ну, море стало таким зайнятим вже. Один, другий. Там стоїть скільки. Думаю, може, вони придавлять рибу своїм шумом до берега. Щось нічого немає. Дельфіни вже ближче підійшли, ну, значить, риба ближче. О, на такому перейти через Тихий океан. А, оце Texas City, нафтопереробний завод великий, це British Petroleum. Там він іде, іде, не все видно. Він пару раз зривався, то тут мало нікому не показалося. Це вітер на нас, ну воно відчутно тут, що воно чимось пахне. Тому тут кажуть, риби багато цієї не треба їсти, да? Можна там одну-дві там в місяць, але не частіше. А ці хлопці на оцей спінінг взяли redfish а великого. Він не виглядає як red, але дуже, кажуть, смачний. Ну такий взяли на кілограмів на 10, може більше. Це знайомий купив.
Таку машинку, щоб в ній рибалити і ночувати. Так, ну і тут є такий ж невеличкий волнорез. Ну, ми, в принципі, тут посередині моря ось. А це залив, да, там кілометрів 5-10 на ту сторону. І ось отам от. Он завод і так далі. Да, це 3 мілі, це 5 кілометрів. Да, тобто ми всередині моря 5 кілометрів, ну, залива великого. І там напряму це вихід в Мексиканську затоку, да, відкритий океан. Народ відпочиває, прямо ставлять ці трейлери, ловлять рибу. Тут, кажуть, з цієї сторони також нормальна рибалка може бути. Але проблема, що може бути від кораблів дуже велика хвиля, яка навіть переходить через всю дорогу. А ось народ так ловить, це поприїжджали, в принципі, а тут і стоять. Багато мексиканців, але не тільки, різні, різні тут стоять. Китайців сьогодні не було видно. Ну, завжди, як правило, китаєць якийсь приходить, дідушка такий, щось там у нього кусок льоски закидує, достає велику рибу і уходить. Всі такі <laughs> дивляться на нього. А оце вниз через мексиканську через затоку, ну тут от ці йдуть острови, і оце між ними такі. Це вроді безкоштовно, ну, безкоштовно великі. Тому що це, де зараз їдемо, це все острова були. Ось, а зараз це все з'єднали дамбами. О, а отут же відчуваю консерву в масло, блін. Так, нафтою дме, так добренько, такою тяжкою нафтою багато. О, ну це, типу, рахується один з самих великих заводів нафтопереробних у світі. Ну і тут чи самий великий, чи другий по розміру в Штатах.